Усім привіт! Рада вітати вас на каналі. Я в магазині Єва. Colgate Plax, ополіскувач ротової порожнини двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна вісімдесят шість гривень, п'ятсот мілілітрів, ціна сто сорок дві гривні. На ці ополіскувачі нараховується кешбек вісімдесят відсотків від вартості дванадцятого та тринадцятого червня. Бонуси можна буде списати протягом двадцяти одного дня з моменту покупки, після чого вони зникають. Акція один плюс один дорівнює три на кришки для консервації. Набір двадцять кришок, ціна дев'яносто гривень. Є два варіанти. І ось такий набір п'ятдесят кришок, ціна сто шістдесят гривень. Кешбек на пляшки для води. Ось така коштує вісімдесят гривень пластикова. Є скляні. Ось така з трубочкою, також ціна вісімдесят гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на усі змінні балони Glade. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на прокладки від фірми Libresse. Для критичних днів десять нормал, ціна двадцять дві гривні, дев'ять штук супер, також двадцять дві гривні. Щоденні прокладки сорок штук в упаковці, ціна тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Знижка п'ятдесят відсотків на панчохи жіночі від фірми Vivien, є сорок ден. Відрізняються вони кольором резинки і шириною. Є ширші резинки, а є червоні або сині. Також є панчохи двадцять ден. Ціна однієї пари зараз вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Знижка п'ятдесят відсотків на фарбу для волосся безаміачну від фірми Garnier сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Кешбек вісімдесят відсотків на бальзами для губ від фірми Carmex. При покупці товару на кешбек зверніть увагу на те, що бонуси можна списувати або накопичувати. Тобто одночасно списати бонуси і накопичити не можна. Тому, якщо берете товар на кешбек, бонуси не списуйте.
Парфумована вода Jimmy Choo шістдесят мілілітрів, ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Жіночий аромат. вісімдесят відсотків кешбек на пемзи, щітки, пилки для манікюру та педикюру. Покажу вам асортимент магазину. Сталекс, ціна сімдесят п'ять гривень. Соварт п'ятдесят гривень. Є декілька варіантів. Ось такі тридцять гривень. Пилочка сорок гривень. Ще один варіант пилочки тридцять гривень. Від Сталекс двадцять сім гривень. Ось такі тоненькі п'ятнадцять гривень. Акція один плюс один на усю дитячу біжутерію. В наборах. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. При покупці двох третя йде в подарунок. Акція на склянки та бокали, набори та поштучно. Якщо купляєте дві одиниці, третя йде в подарунок. Ось така склянка рельєфна, ціна сімдесят гривень. Із кольорового стекла. В моїй Єві не дуже великий вибір склянок, але я знаю, що є магазини, в яких великий асортимент. Ось така склянка із прозорого стекла, ціна тридцять п'ять гривень. Об'єм двісті дев'яносто мілілітрів. Набір келихів, ціна сто сорок дев'ять гривень, дві штуки в наборі. Ідуть ось такі чорні упаковці. Знижка на туалетну воду, ціна тисяча двісті сорок дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Данкі Бі, ціна одна тисяча сто сорок дев'ять гривень, тридцять мілілітрів об'єм. Дякую вам за приємні коментарі. До зустрічі в нових роликах.